Валентина Алєксієнко працює лікаркою у фтизіопульмонологічному центрі в Кропивницькому. Вона призначає лікування хворим на туберкульоз. Востаннє зарплату отримувала у квітні.
У нас не було зарплати за травень, червень, липень і серпень. тридцятого серпня нам заплатили шматочок за травень. Ну так ми зрозуміли, що нам травень закрили місяць, але залишається червень, липень, серпень, ми без зарплати. Ми не отримали відпускні, оздоровчі.
Каже, у серпні замість шістнадцяти тисяч гривень отримала сорок відсотків від нарахованої зарплатні за травень.
Не заплатити ні комуналку, ні кредитні зобов'язання. Я не могла собі ні ліки купити, ні харчування.
Медична сестра Ірина Очередько має отримувати щомісяця десять тисяч вісімсот гривень. Каже, нині живуть на заробітну плату чоловіка.
У мене троє дітей. Старша навчається в інституті, двоє школярів. Однієї зарплати, ну, не вистачає.
За три місяці з центру звільнилися двадцять шість людей. Усього тут триста п'ятнадцять працівників. Їм заборгували дванадцять мільйонів гривень. Щоб розрахуватись з ними, від Національної служби здоров'я потрібна утричі більша сума, говорить медична директорка Алла Щаслива.
Фонд заробітної плати складає десь близько три з половиною мільйона гривень в місяць. Ми заключили усі необхідні пакети медичних гарантій для фінансування Національною службою здоров'я України.
Вважає, сума повинна рости за кількістю наданих послуг.
Зараз у нас зросла захворюваність на шістдесят відсотків порівняно з попереднім роком. Дитяча захворюваність зросла в п'ять разів, і зараз ми вже лікуємо вісімдесят три дитини, хворих на туберкульоз. Тому ми, звичайно, даємо більше послуг і ми маємо за це отримувати більше. Але через військовий стан Національна служба здоров'я виплачує лише одну дванадцяту від тої суми, яка вона нам запланувала на рік, і вона не змінюється.
З початку воєнного стану вирішили гроші нараховувати у такому об'ємі, аби щомісяця кожна лікарня України гарантовано отримувала фінансування, пояснила представниця Національної служби здоров'я України Христина Петрик.
Прийняли зміни у системі оплати для того, аби забезпечити стабільне і стабільне і своєчасну виплату коштів, щоб лікарні отримували гроші на свої рахунки і могли надавати медичну допомогу усім пацієнтам у надзвичайній ситуації. Уже з липня Національна служба здоров'я відновила оплату за медичними записами на основі фактично за фактично надані послуги. І в цьому місяці медичний центр за лікування пацієнтів із туберкульозом отримав більшу суму коштів – майже три мільйони гривень.
Зі слів медичної директорки, виплатити заборговану зарплату працівникам планують до першого жовтня. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.